Пісок в нирках. Рекомендую вам проходити 3-4 рази на рік цей комплекс для того, щоб покращити роботу нирок та щоб не утворювалися каміння. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Уроловіт запобігає утворенню і сприяє виведенню сечових конкрементів при нирково-кам'яній хворобі, підвищує діурез, виводить з сечею надлишок іонів натрію і хлору, сприяє зняттю запалення нирок, сечового міхура, уретри і нормалізує їх функцію. Лімфорен має жовчогінну, сечогінну, спазмогінну, противозапальну дію, посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації в організмі, зменшує набряклість і тромбоутворення. Уретрин покращує виділення функції нирок, поліпшує виведення рідини з організму, має сечогонну та жовчогонну дію. Тож не зволікайте, відновлюйте свій організм, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.